Мої дорогі, з вами я, ваша Мирославочка, і сьогодні в нас в прямому ефірі буде ось така маленька розпаковочка. Там дуже круті товари. І один, який дуже хотіла, це новиночка. Я ще ніколи не мала цього товару, але я його мега дуже хотіла, надіялася, що воно буде в нас, і воно в нас з'явилося. Круто працювати в компанії мультибрендовій, коли в моєму інтернет-магазині може з'явитися будь-який завод-виробник, будь-який товар, а не просто монобренд, один завод, який виготовляє якусь обмежену кількість товарів. І коли обмежена кількість товарів, відповідно, нема такого об'єму продаж. Привіт-привіт! А за рахунок того, що в нас кожен раз в нашому інтернет-магазині зростає кількість товарів, які можна собі привіт-привіт, замовити зі знижками, з акціями, це дуже круто, тому що кожного разу з'являються нові заводи, нові виробники, нові товари, і відповідно можна самостійно попробувати собі товари зі знижками. Деколи взагалі так як безкоштовно можна замовити собі ці товари, а деколи можна ще гарно заробити. Тому дивимося, що у мене тут є в моїй посилочці. І ще вам трошечки в кінці розкажу про мега крутий інструмент, який у нас з'явився в нашій команді. І якщо ви хочете почати працювати зі мною і виходити на такий стабільний дохід від $1000 в каталог, то приєднуйтеся, оскільки в нас стартував ще один мега крутий, потужний інструмент. Ось це моя накладна, дякую вам за ваші вогники. Така малесенька накладна, і вона в нас на 44 бали. 44 бали – це по цінах каталогу 2708 гривень. І до оплати зі знижками я заплатила 1430 гривень 85 копійок. Тобто, фактично, більше ніж 50% я зекономила. Так, тут все зекономила я не на продаж товару, переважності я по дропшипінгу відправляю товари. Якщо, наприклад, хтось мені замовляє, я хочу по повній ціні, то у нас працює система дропшипінг, і ви теж можете працювати так, як я, тому що у нас є такі три можливості. Перша можливість – просто купляти собі зі знижками, отримувати кешбек, отримувати зарплату і просто для себе і знайомих по вигідним цінам, коли зручно вам замовляти, скільки зручно, в будь-якому об'ємі, від одної одиниці у вас вже спрацьовує знижка, ви вже маєте можливість брати в різних розпродажах і акціях. Також другий вид заробітку ви можете почати продавати як офлайн, так і онлайн. Онлайн – це по дропшипінгу, тобто ви не замовляєте товар на себе, ви відправляєте прямо з складу нашого на клієнта і різницю заробляєте собі. От. І так само, як я працюю, це основний мій вид заробітку, це запрошення людей, щоб собі купляли або продавали, відповідно виходити на стабільний дохід, можна сказати, як рекламний агент. От, і переходимо до товару. У нас зараз мега крута акція на ось ці, так, каталог не взяла, залишила його там, зараз, може не буду показувати. Це з останньої сторінки з бекавером. Наш такий кремчик з муцином равликом. Я якраз один свій закінчила. Тут запаковано так от, що ніхто не зайде в вашу коробочку, і що ви перші з ним користуєтеся. Вже прям в мене він взагалі закінчився, а він дуже класний. Я була сама в шоці, що він настільки класний за таку ціну, тому що зазвичай я купляю товари собі трошки дорожчого сегменту, а він дуже класний. Це є на основі муцину равлика, це є алантоїн, тобто замінник муцину равлика. І тут такі сертифікати, як GMP, ISO, також PETI, що не тестується на тваринках, тому я спокійно можу рекомендувати цей крем. Аромат неймовірно крутезний, це завод Туреччини Актен. Дивіться, як провірити, що до вас ніхто не користувався цим товаром. Ви так от, бачите, і перша капелька пішла, тобто кілька разів ви маєте натиснути, це означає, що ваш крем ще в дозаторі не було, ніхто не користувався ним. Ну і ось такий він дуже густий, бачите, дуже такий насичений, він не залишає липкості і дуже швидко поглинається. Дуже його люблю. Аромат такий, знаєте, ніби як цитрусовий, такий як такий більш цитрусовий аромат. Купила собі два, бо гарна ціна, може бути на довше, тому що від першого помпування до того, щоб його викинути, 12 місяців. Тобто від зараз 12 місяців, тобто я його маю через рік викинути, якщо не використаю, звісно, використаю швидше, тому що якщо користуватися кремчиком зранку і ввечері, то його хватає на 3 місяці. Якщо одна помпочка, якщо більше, то, звісно, менше. Це 50 мл. І що я ще хотіла сказати вам на основі цього крему? Забула. Що хотіла сказати, забула. Одним словом. <laughs> Акція, якщо ви берете один товар з каталогу, то він вам буде по супер-мега низькій ціні. Так, далі я замовила парфум для свого чоловіка, він його дуже любить. І можна розпакувати, тому що в нього вже закінчився і він буде ним користуватися. Martin Line, це є репліка відомого бренду Paco Rabanne Invictus. Така легенда його, що він дуже вишуканий, дуже підкреслює силу, характер і риси чоловіка. Це тут входить середня нота, нота серця лавр. Це означає, що він для такого лідера, для такої людини, яка впевнена в собі і додає впевненості, таке гравіювання, бачите, золоте на чорному фоні такого лева Martin Lion. Дуже класний, дуже стійкий. На довго хватає 50 мл. У нас є дуже багато різних реплік. Якщо вам потрібно, додавайтеся. У мене є група по парфумах, і там повністю ви можете подивитися на кожен аромат, підібрати собі по легенді, по історії, який аромат вам найбільше підходить. І я чекала цей товар. Дуже його хотіла. Це є натуральна, нерозведена олійка на основі чайного дерева. Також у нас ще є олійка лаванди заспокійлива і олійка, ще одна олійка. Зараз секундочку, поки я розпакуюся. Гляну, забула, яка олійка. Так, зараз я каталог забула взяти. І я тут. <laughs> Я тут. І ще одна олійка. На Йолі. Забуваю, і тому хотіла вам прочитати. Олійка чайного дерева – це така більше антисептик, такий більше для такий, тобто її можна додавати до всіх, так, спущуся нижче. Я камеру виставила. О. Додавати до кремчиків, додавати ванну, додавати, щоб у мене така спеціальна є аромалампа, яка на всю кімнату дезінфікує повністю повітря. І це неймовірно крутезний буде дезінфектор. Вам покажу в сторіс, як я це роблю. Зразу після ефірчику це зроблю, в лампу накапаю кілька капель. А ще подивлюся, скільки тут для зовнішнього використання. Достатньо кількість олійки на чашу масла масажними рухами при респіраторних проблемах чи ароматерапії. Додати одну-дві каплі. Уявляєте, тобто наскільки вона насичена? Одну-дві каплі ось цієї, ну, вона не розведена, тобто це дійсно одна олійка чайного дерева. Зараз скажу, ціна 400 гривень її, у всіх їх 400 гривень, що лаванди такої заспокійливої олійки, що чайного дерева, ну, це просто бестселер цієї олійки. Вона, наприклад, якщо ви навіть в кремчики маєте висипи вугрові, вона їх забирає. Наприклад, у вас там астма, чи ви не можете дихати, тобто це неймовірно гарне, ну, наприклад, щоб не підчепити якийсь вірус. Потім В масаж можна використовувати, це теж дуже гарно поглинається шкірою. Ну і лавандочка так само, вона дуже класно заспокоює, особливо для тих, хто не може спати. Треба було теж замовити її і на ніч прокапати. Бо ця більше така дезінфікуюча від вірусів, які зараз дуже сильно ширяться. Так, це є пінка для гоління на основі алое вера для дуже жорсткої щетини. Замовили мені. А ще в нас є так само пінка, але для чутливої шкіри з гліцерином. Тобто ви собі вибираєте, яка для вас краще. Зараз акція на них. Ці пінки для гоління, здається, вони по 159 гривень. Дві є. Цей каталог трошки розлітається. Неякісно проклеїв це видавництво. Неякісний, так не знайду. 259, здається, 260 гривень коштує. От є, не 200, <laughs> не 200, перепрошую, 159 гривень, це є 200 мл. Для жорсткої щетини з алое вера, те, що я вам говорила, і з гліцерином. Ось така голубенька. От, бо цей каталог трошки розлітається. Неякісна була. Я вже написала претензії, щоб мені новий, я і таким справлюся. Виробник трошки щось з клеєм прогадав, і тому така проблема з каталогом. І зараз у нас акція, крім оцих кремів, що я вам говорила, вони на бекавері. Бачите, на бекавері, якщо ви купляєте один товар, то він в мега супер круту ціну, замість 360 гривень, 229 гривень. І якщо ви реєструєтеся до мене в команду, звісно, у вас спрацьовує знижка. При першому замовленні ви маєте знижку незалежно від суми замовлення 30%. При наступних всіх замовленнях, наступних каталогах ви маєте від 25 до 30, залежно від об'єму замовлення. Так, і ось ці теж парфуми зараз в акційну ціну, теж якщо ви берете від однієї одиниці, то вони вам йдуть по 200 гривень, відповідно, ще спрацьовує знижка консультанта, якщо ви пройдете реєстрацію. Я брала два товари з каталогу і два, відповідно, парфуми мені вийшло в суперціну, і два кремчики вийшло мені в суперціну. І це Remember і Kiss Land. Remember – це є Лакоста, свіжий, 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 такий ніжно-свіжий аромат. А це є чорна туфелька Кароліна Херрера, Good Girls. Тобто ось такі два аромати. А це солодкий, солодкий такий, прям такий шлейфовий аромат, а це ніжно-ніжно свіжий. Я собі два різних аромати взяла.
Тому що парфуми я люблю в великій кількості. Я замовляю завжди собі дуже багато ароматів. Дехто, коли я сторі знімаю по парфумах і говорю, які мені на сьогодні обрати, то дехто мені каже, що я маю дуже величезну колекцію парфумів. Я цим дуже радію, тому що якби я працювала в іншій сфері, знаєте, як то кажеться, де працюєш, те і маєш. Якби я собі не змогла, наприклад, дозволити стільки ароматів. Розпакую Kiss Land, чорну туфельку, бачите, воно так от запаковано, без коробочки, але воно гарно запаковано. Дуже хочу її попробувати. Каже, це стійкість 18-20 масел, майже фактично як духи. Ой, класно, в дійсності дуже-дуже відповідає, в дійсності солодкий, такий самий-самий зимовий аромат. Відповідає аналогу репліці Кароліна Херрера Good Girl, чорна туфелька. Це на зиму просто мега бомбічний аромат, рекомендую. І Лакоста хочу теж з вами скуштувати. Зараз скуштую. І в нас залишився ще каталог. Покажу каталог і трошечки розкажу про вебінар, який вже завтра нас стартує. Кожен, хто хоче працювати разом зі мною на автоматі, використовуючи сучасні методи, запрошую вас. Так, не буду повністю розпаковувати, просто хочу. Так, тут в мене вже цей гарний аромат. Ну, я б не сказала, що він такий дуже свіжий, свіжий, свіжий. Для мене він не є, що дуже-дуже свіжий. Для мене свіжий, свіжий, свіжий — це є імператриця. Самий-самий свіжий. Це, я б сказала, що він такий навіть з солодковинкою. Тобто він не є зі свіжих ароматів. Бачите, хто як сприймає, для мене він не є свіжий, не є свіжий-свіжий, так що я скажу, що він більш такий солодковатий, легкий, такий, ну, легко-солодко-пудровий, ось так я би сказала. Бо я ще ніколи лакости не мала, ніколи в оригіналі її не нюхала, не знала, що це таке лакоста, але дуже багато чула про неї <laughs> відгуків і захотіла собі теж придбати цей аромат, почути, як він на мені, як на моїй шкірі, як він відкривається, тому що кожен аромат – це легенда, кожен аромат він має якесь своє, таку свою історію, свій настрій. І, наприклад, якщо ви наносите на себе один аромат, він на вас по одному впливає, ви себе по одному чуєте, так? Ой, я лакоста впала. А якщо інший, то інший, тому що аромати дуже на нас впливають, і це дуже важливо, щоб ми користувалися саме такими гарними ароматами. Поставлю, щоб ви тут бачили, що я вам нарозпаковувала. Отак, і наступний каталог. Так, Дала. <laughs> І наступний каталог такий класний, класний. Це буде унікальний каталог, тому що в цьому каталозі кожен, хто закриє директора, поїде разом зі мною на форум на шпильках. Щоб закрити директора, багато не треба роботи проробити, треба запросити 5 людей, щоб ті 5 людей теж запросили 5 людей. Ну, вони можуть повторити вашу систему і зробили замовлення в цьому каталозі на 129 балів, бонус балів. І разом це буде 4000 бонус балів, і відповідно ви закриваєте статус директора, отримуєте 18 тисяч, 19 тисяч, 18 тисяч 816 гривень, 19 тисяч гривень зарплати і премію 5 тисяч гривень. І якщо ви підтверджуєте цей статус ще 4 з 5, то ви отримаєте можливість поїхати в Венецію на відпочинок на цілий тиждень. Це просто мега круто. І тут на бекавері такий секретик у нас буде наш інтимний гель, освітлюючий інтимний гель. Я ще його не брала, але вже знаю, що він в мене буде вже в наступному каталозі, тому що я завжди користаюся з таких акцій і беру фактично всі товари, які йдуть мені в ціну. Зараз мені вийшло два товари по дуже гарній ціні з останньої сторіночці. Тут я теж не знаю, скільки я замовлю, можливо, я якихось масочок не замовляю, і тут буде мати можливість більше, тому що я замовила, здається, один парфум по накладній і, здається, піночку, і мені вийшло два товари. Зараз я гляну і скажу вам точніше. Так, це була пінка і парфум я замовила. Ось це я замовила з каталогу пінку і парфум. І два парфуми можна брати, можна не брати, я, звісно, завжди собі беру. І два креми вийшло в супер-мега ціну. Це мені вийшло в подарунок, бо там якась була промоакція, і ось це фактично я отримала безкоштовно від компанії за рахунок того, що я роблю замовлення в себе в інтернет-магазині. Бачите, як круто робити, тому що завжди є якісь подарунки. І тут будуть новинки, тут буде знов щось класне, і я вам це покажу в своїх Reels. Так що ще не знаю, що тут буде, ще не переглядала цей каталог, але думаю, тут якісь новиночки теж будуть. Ще нагадаю всім, хто мене переглядає, цей каталог буде діяти 3 тижні, не 4, як оцей. Оцей каталог, <laughs> який мені вже розлітається, цей вже, бачите, не розлітається, бо то я тільки відкрила і мені всі сторінки повипадали. А цей вже якісно зробив завод-виробник. Бачите, буває і таке. Все залежить від матеріалу, який виготовляється, залежить від якості різної сировини. Тому приєднуйтеся до мене в цьому каталозі, закриваємо разом директора і разом з вами їдемо на форум на шпильках, який буде відбуватися в Арден Паласі в в Сатанові. Це така Швейцарія українська, такий неймовірно мальовничий куточок, тому що я там вже була минулого року. Хто спостерігав за мною, вже бачив свій відпочинок. Там дуже я вже знаю, що я саме перше спробую, коли я поїду на форум на шпильках, це я побіжу в ванну Клеопатри. Це моя ціль, це <laughs> я коли була, і я ванну Клеопатри побачила дуже вже пізно, майже перед закриттям, тобто в ванні Клеопатри я, здається, повідпочивала лише півгодинки. А зараз знаю, що я замість джакузі, саунів і різних <laughs> басейнів я оберу саме ванну Клеопатри, яка фактично єдина на всю Європу, як нам писали, я вам показувала в сторіс. Тому приєднуйтеся до мене і разом зі мною з вами скуштуємо цю ванну Клеопатри, там, де козяче молоко, <laughs> вона реально біла. <laughs> Значить, точно йде козяче молоко, без косметики туди треба заходити. Ну, звісно, в сауну, в басейн, звісно, треба заходити без косметики. Тому приєднуйтеся і завтра, вже завтра в 19:00 стартує наш вебінар, перший вебінар для всієї команди. Ви можете зайти на нього, зараз я опублікую в Ютубі цей прямий ефір під відео посилання на вебінар, який буде відбуватися кожної середи, поки що кожної середи в 19:00, там далі подивимося, можливо, змінимо час. Вся інформація буде подаватися в нашому чат-боті. Тобто ви заходите в мій чат-бот, там, де розсилка нагадує вам про вебінар, і ви до нього приєднуєтеся завтра в 19:00, де буде розказано мною і моєю командою про результати, про можливості, як круто працювати з сучасними інструментами в час таких технологій. Тому чекаю всіх на вебінарі. Цей вебінар автоматично має кожен в команді. Чат-бот, який запрошує на вебінар, теж має кожен, хто в моїй команді. Відповідно, всі, хто в моїй команді, мають всі інструменти, які маю я. А також наш сайт, унікальний сайт ARS Livesta. Заходьте, там можна писати статті, відгуки. Не забувайте писати відгуки, це дуже важливо. І що саме важливе, що за рахунок оцих інструментів у вас звільняється час, і як я сьогодні говорила в сторіс, на що би ви потратили свою 1000 гривень, яка би прийшла до вас отак, і вам би звільнився час. І це, власне, як ви працюєте чат-ботом, І не затрачаєте часу на спілкування з людьми, які цей бізнес не цікавий. До вас через чат-бот приходять тільки ті люди, які цікавляться цим бізнесом, і воно йде на автоматі, така воронка. Це звільняє ваш час, ви не витрачаєте стільки часу на те, щоб пояснювати людям, які з часом скажуть, що це не їхнє. Тут за вас все робить автоматизована воронка чат-бот, і ви працюєте вже з готовими людьми, які зрозуміли, що це за бізнес, і вони хочуть разом з вами теж заробляти на пасиві від $1000 і більше. Тому завтра приходьте на вебінар. Завтра середа, завтра 9 число, <laughs> 9 жовтня, 19:00. Всіх чекаю на вебінарі. Приєднуйтеся в команду і користуйтеся всіма інструментами, які постійно в нас міняються, вдосконалюються і до потреб зростають. А наразі всіх обнімаю, цілую. Дякую, що ви завжди зі мною. Дякую, що мене переглядаєте. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом. Пока-пока.